В Україні близько двохсот тисяч справ по С З Ч і п'ятдесят тисяч по дезертирству. І це лише офіційні показники, тому що коли ти їдеш, там спілкуєшся з хлопцями на фронті, ти розумієш, що цифри абсолютно інакші. І, до речі, робить все влада для того, щоб ці показники збільшувались. Чому? Тому що а, вони кожного разу приймають продовження закону про те, що а давайте продовжимо можливість спокійного повернення С З Ч. Тобто це деморалізація в самій армії. От ми буквально повернулися з фронту, спілкувалися про це з хлопцями. Вони говорять, що дивіться, от я воюю рік. Хтось пішов в С З Ч, рік посидів вдома, прийшов на день, сказав, що от добре, от я молодець, і знову кудись пішов. Це демотивація, це деморалізація, і мені здається, що це не просто тупість влади, тому що а, ну, таку помилку можна зробити раз. А це робиться навмисно, і це якась стратегія, тому що це кожного разу продовжують, продовжують, продовжують.